Всем привет, ребята! З вами я, Нікола, і ми сьогодні будемо грати в дуже секретну гру. Так, тут нубики якісь секретні, во вони. Так, тікаємо тихенько. О, тут якийсь нубік, пошли, нубік, втікаємо, нубік. Все, нубіка сюди ставимо. Так, тут хтось є. Нубік, пішли. Ой, нубіка не забрати. Так, тут хтось є теж. Кого ж мені забрати тут? О, тут якийсь секретний. Втікаєм! Нубік, ти що наробив? Нубік, він чуть у мене не забрав. Нубік, ти що зробив? А ну пішов. Це самий крутий нубік. То він пустун. Тут якісь секретні штучки. Надо оце саме круте купити. Тут нубики сплять. О, це мій новий тепер нубік. О, тут такі секретні кнопки є. Нубік, ти що сюди прийшов? Іди. Все, він самий крутий. Хто там? Ей, нубіки, не йдіть до мене, ви що? У мене все заберете, ну. Так, нубіки ще не сплять. Ну. Так, це мої нубіки. Так. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Так, той нубік біжить, ото він секретний. Так, зараз я піду до того самого крутого нубіка, який тут є. І втікаємо дуже швидко. О, ти нубік, ти що наробив? Зараз у мене вони все заберуть, нубіки. Втікаємо тихенько, ну. Втікаємо. Так, той нубік теж щось забирає. Так, треба дуже швидко бігти. Во там вже той нубік, він за мною біжить. Ну, нубік, не біжи.
Ура! Він у мене дуже секретний тепер. Ура! Я собі забрав самого секретного нубіка. Так він тепер буде тут самий крутий. Він дає безконечно монеток, ура! Так, у цього нубіка у мене вже дуже багато монеток, треба щось купити тут. Купимо оце, оце секретне, саме нове. І це. Нові бігалки. Так, тут якісь секретні є. У цього. За мною біжать, ну все. Мене зловлять, треба втікати. Нубіки, ви що зробили? Ну, там якийсь. О, тут якийсь самий секретний. Ну, нубіки, ну. Нубіки, спіть. Надо самого секретного забрать. А, Нубік, ідіть спатки. Нубік, ти що? Це самий секретний, він мій. Нубік, но. Нубік, не забирай, він мій тепер. Треба бігти. Він заснув. Нубік! Пішов. Ну! Ти що, Нубік? Ну! Нубік! Все, Нубік, це мій. Все, його зараз заберуть. Так де ж той секретний був? Як його забрати? Нубіки, що ж ви не робили? Так, треба когось секретного знайти. О, у цього. Ну, нубіки, йдіть спатки.
Нубік, це мій нубік, я його тихенько заберу зараз. Нубік, ти що б'єш? No!
Bombardino crocodilo.
Ура! Так, поки у мене самі секретні нубіки. Там був самий секретний, я його бачив. Де ж його знайти? Він був самий-самий секретний. А той нубік його забрав, і він пропав. Що тепер робить? Нубік! Може, він тут в куточку десь? Ну, нема. Так нубіки сплять. Кого ж вкрасти? Тихенько. У цього. Апельсину. Ура, я втік! Втікаємо, поки вони мене не побили. Так, це не мої. Во. Так, треба щось в магазині саме круте купити. У мене ноль монеток. Надо ж купити. О, так надо мільйон, безконечно. Так, зараз купимо тут все. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. І поставити колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Так, і ще щось одненьке забере. Все. Нубік! На! Тут самий секретний нубік, ідіть спатки. Ну так що ти наробив? А ну пішов звідси.
Все, ну я нубика забрав. Так, оце мої нубики. Ставимо самого крутого. Все, він теж самий крутий. Так, купляємо оце саме нове. Оцю зелененьку. Я лучше побіжу пошукаю всіх самих крутих. Нубики, нубики, де самі круті? О, секретний нубик. Нубики. Привіт. Ой, втікаємо. А ну, нубік, ти нічого не вкрадеш. Це наші нубіки. А ну пішов звідси. Ха! Все, його побили. Так, треба когось самого крутого знайти, нубіка. Дуже секретного. Так, надо. Ой, пока. No. Так, надо, хай ці нубіки дали мені мільйон монеток. Ну, я щось тут купив. Так, тут нічого не купляється, тут треба мільйон монеток, а у мене їх ноль. Так, ідемо шукати. Зараз якийсь секретний має появитись. Так, поки ніяких секретних нема. О, є, втікаємо. Ну. Ох, який секретний появили. Я пішов шукати. О, це такий секретний. Надо його швидко тихенько забрати і втікаємо. Це самий секретний. Ну, нубіки, не йдіть туди, я самого секретного заберу, йдіть. Та нубік. Нубік, не чіпай секретного, це мій буде, бо я його перший знайшов.
Нубік, я вам допомагаю, дайте мені його. А от ви, нубіки, не чіпайте. Це моя тепер. Нубіки, ну, це ж самий секретний. No! А ти, нубік, іди. No! Він ж дуже секретний. І ще чуть-чуть. Ура! Він мій! Він мій тепер! Ура! Я виграв! У мене самий секретний.
Graipusu Medussi.
Ура! Дуже. А ти, нубік, іди. Це мій. Все, він дає і дає тепер безконечно монеток. Ура! Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити колокольчик. І всім пока!